Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, тиждень розпочинаємо з сумного. Нова втрата торкнулася українського спорту і баскетболу. Зокрема, помер гравець клубу вищої ліги Кремінь Кременчук Олексій Ханілевич, у складі якого він став чемпіоном України своєї вікової категорії. У травні минулого року його було призвано на строкову військову службу до лав Збройних сил України, а в останній день зими поточного Ханілевич отримав серйозне поранення у боях поблизу Кремінної Луганської області, яке виявилося несумісне з життям. На момент смерті Олексію було двадцять чотири роки. У нього залишилася вагітна дружина, яка очікує на донечку. Світла пам'ять Герою України. Відразу декількома патріотичними флешмобами був позначений сімнадцятий тур чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Так в Ужгороді напередодні матчу тамтешнього Миная і Олександрії провели акцію пам'яті на честь Героя України, коли неозброєного нашого військовополоненого було розстріляно російськими фашистами за гасло на честь батьківщини. Гравці обох команд з'явилися на полі у футболках з зображенням бійця, який перед смертю сказав у пику окупантам «Слава Україні!». Світлину розмістили на фоні мапи нашої країни. Знизу додали підпис «Героям слава, героям слава». У Кривому Розі на зустріч з донецьким «Шахтарем» господарі футбольного клубу «Кривбас» вийшли у спеціальній формі чорного кольору. Гравці присвятили її членам ультрас-криворізців, які віддали своє життя на війні за незалежність України. Особливо варто відзначити зрозумілий напис на футболках «Русні Да». Також криворізці заклеїли емблему технічного спонсора «Хома» через співпрацю компанії з російським пітерським «Зенітом». У звітному матчі «Кривбас» поступився гірникам нуль три. Голами відзначилися Судаков, Келсі та Швед, що дало змогу «Шахтарю» одноосібно очолити турнірну таблицю перегонів. Звісно, донеччанам не в кращому сенсі цього слова допоміг і поки що їхній основний конкурент у боротьбі за золоті нагороди спортивний клуб «Дніпро один», який у головному поєдинку туру номінально вдома в Ужгороді нуль один поступився київському «Динамо». Наша команда, що називається, сама організувала і привезла гол у власні ворота після грубої помилки оборонця Хайнера, якою сповна скористався досвідчений Буяльський. Загалом зустріч була небагатою на небезпечні моменти. У вже компенсований арбітром час врятувати ситуацію для дніпровців міг Адамюк, але з його ударом впорався голкіпер динамівців Нещерет. А на заключній компенсованій хвилині вже колега останнього за амплуа на протилежному боці поля Рибак не дав себе пробити в очному протистоянні.
Раміресу. Ця поразка стала для спортклубівців другою у чемпіонаті України нинішнього сезону, а безвиграшна серія команди в турнірі вже сягнула трьох матчів. Нагадаємо, що в останньому турі перед зимовою перервою наша команда поступилася криворізькому Кривбасу, а минулого туру зіграла в нічию з Олександрією. Загалом спортивний клуб Дніпро один не може перемогти вже п'ять матчів поєдинків, п'ять поєдинків поспіль. Були ще нічиї та поразка у протистоянні з кіпрським АЄКом у раунді плей-офф Ліги конференцій. Не відзначившись у зустрічі з «Динамо», дніпровці перервали клубну рекордну серію. До неї вони у двадцяти одному матчі поспіль забивали в чемпіонаті України. Востаннє спортклубівці не забивали аж двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року і також у поєдинку з киянами. І щойно стало відомо про те, що спортивний клуб Дніпро один отримав бан на реєстрацію нових футболістів. Заборона поширюється на чоловічу та жіночу команди. Причина – невиконання зобов'язань, борг перед португальським клубом Морейренсе за трансфер Феліпа Піреса. Дніпровці не відмовляються від зобов'язань та готові здійснити платіж, але Морейренсе досі не надав весь пакет документів, які необхідні для здійснення зет-платежу. В умовах воєнного стану порядок розрахунків у зовнішньоекономічній сфері зазнав суттєвих змін. І далі про таке. Уряд Великої Британії звернувся до компаній, до компаній-спонсорів Олімпійських ігор з закликом тиснути на Міжнародний олімпійський комітет, щоб не допустити участі російських і білоруських спортсменів в Олімпіаді, яка відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому року в Парижі. На жаль, на позачерговому конгресі Міжнародної федерації фехтування, яку до війни очолював росіянин Алішер Усманов, вісімдесят дев'ятьма голосами за, сорок шість проти було ухвалено рішення про допуск російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань. Воно набуде чинності у другій половині квітня поточного року і означає, що росіяни та білоруси, згідно з умовами нейтраль-, нейтральності та індивідуальним допуском, зможуть виступити на чемпіонатах Європи і світу у дві тисячі двадцять третьому році та у кваліфікації до Олімпіади у Парижі. Україна двічі намагалася заблокувати це рішення, але безуспішно. Український боксер Олександр Усик повідомив про те, що прийняв пропозицію британця Тайсона Ф'юрі про розподіл гонорару сімдесят на тридцять на користь Ф'юрі, але з однією умовою. Відразу після бою британець має пожертвувати один мільйон фунтів стерлінгів на допомогу українцям, які постраждали від війни, розв'язаної рашистською країною-агресором, а за кожен день затримки має заплатити один відсоток зі свого гаманця українцям. Попередній поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі планується провести двадцять дев'ятого квітня у столиці Великої Британії Лондоні на стадіоні Вемблі.
Збірна України з легкої атлетики з національним рекордом за кількістю здобутих золотих нагород чотири перевершила результат дві тисячі сьомого року, коли подібних було три, здобула перемогу у медальному заліку Кубка Європи з метань, який відбувся в португальській Лейрії. Володарем однієї з них з кращим результатом сезону у світі Ю двадцять три з метання молота став дніпровець Михайло Кохан, що дозволило йому очолити європейський рейтинг. Відзнаки найвищого гатунку також у цьому виді королеви спорту у ще донедавна іншої представниці нашого регіону Валерії Іваненко-Кириліної, яка нині захищає кольори Черкаської області. Золоті медалі і в Артура Фельфейнера з метання диску та у Романа Кокошка у штовханні ядра. Срібним призером змагань став Михайло Брудін з метання диску. Далі баскетбол. Чоловіча команда Дніпра поступилася у рідних стінах вісімдесят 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 шість столичному Київбаскету у рамках догравання одного з матчів Української суперліги, який було припинено через повітряну тривогу. Втім, так і не завершеного з цієї причини. Господарі виграли першу половину, але з гостям, але за гостями залишилися третя та четверта десятихвилинки. За останню таку вони пропустили лише чотирнадцять очок і змогли втримати перевагу у поєдинку. Обидві команди продемонстрували непогані кидкові показники, але дніпровці при цьому припустилися більшої кількості помилок. Київбаскет вийшов вперед в очній сезонній серії протистоянь з Дніпром два один і за рахунок цього за однакової кількості перемог по сімнадцять піднявся на другий рядок турнірної таблиці. Тим часом слобожанський «Прометей», який дочасно став переможцем регулярного чемпіонату латвійсько-естонської баскетбольної ліги, святкував чергову двадцяту поспіль і двадцять восьму загалом перемогу у турнірі, здолавши з рахунком вісімдесят три п'ятдесят сім Латвійський університет. Зрештою, попри переконливий результат, звитяга українській команді далася непросто. Шальки терезів на власну користь їй вдалося схилити лише після великої перерви. дванадцятирічний Дмитро Вишиванов з Дніпра завоював три медалі на зимовому кадетсько-юніорському чемпіонаті Хорватії зі стрибків у воду, який завершився в столиці країни Загребі. Єдиний представник України, який наразі там тренується, виграв змагання на п'ятиметровій вишці. У нього також дві срібні нагороди у стрибках на три і дно і однометровому трампліні. І на завершення, на рік старша, а від нього вихованка відділення скелелазіння дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» міста Нікополь Єва Стінкова стала срібним призером змагань Кубка Болгарії у розділі програми «Боулдеріни», які фінішували у тамтешньому місті Велико Тирново. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.